Воду, яка називається Агіасма, Велика Святиня, тоді в Дніпрі, і будемо окроплювати всіх і освячувати святою водою. Ці слова, ці молитви, які читаються два рази в рік, пропускаємо їх через себе, удумуючись, молимось. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.